Більшість повсякденних явищ відбуваються однаково, незалежно від того, відбуваються вони в звичайному чи в дзеркальному світі, принаймні з точки зору фізики. На відміну від випадку, коли ви відтворюєте відео назад у часі, коли цілком очевидно, що відбувається щось дивне. В порівнянні з нормальним відео, рух у дзеркальному відео все ще виглядає цілком фізично реальним, просто дзеркально відображеним. Фактично, без зовнішнього контексту неможливо визначити, яке відео є оригінальним, а яке віддзеркаленим. Саме тому горизонтально віддзеркалені епізоди постійно використовуються у фільмах. Насправді, наскільки нам відомо, все у всесвіті керується електромагнетизмом, гравітацією і сильною ядерною взаємодією, які в цьому сенсі повністю симетричні. Якщо ви організуєте два експерименти, які є дзеркальними відображеннями один одного, то вони дадуть дзеркальні результати, що може стати проблемою, якщо нам коли-небудь доведеться спілкуватися з чужопланетянами. Якщо фізика дзеркально-симетрична, то це означає, що ліво- і праворукість відносні. З точки зору фізики вони взаємозамінні, як і напрямки вгору-вниз чи вперед-назад. Отже, якщо б ми просто спілкувалися з чужопланетянами і не мали спільних референсних об'єктів, ми б не могли, використовуючи фізику, пояснити, що ми маємо на увазі під поняттями ліво- та праворукість. Ця ліво-права двозначність називається проблемою Озми. І відмінність між лівим і правим є важливою, тому що земне життя покладається на вуглеводи з правобічною симетрією і на амінокислоти з лівобічною симетрією. І це не якесь фізичне обмеження. Так само легко могло бути і навпаки. Але справа в тому, що молекули в нашій їжі і наших тілах мають специфічну орієнтацію. Тому незнання відмінності між лівим і правим може погіршити міжгалактичні кулінарні стосунки. Однак існує вихід. Слабка ядерна взаємодія працює по-іншому, якщо її віддзеркалити. Наприклад, коли ядра урану зазнають бета-розпад, вони випромінюють електрони здебільшого з лівим обертанням, тобто певним напрямом спіну. Але якщо ви зробите дзеркальний експеримент з використанням дзеркально відображеного ядра урану, то воно також випромінюватиме електрони з лівим обертанням, а не з правим, як це мало би бути в дзеркалі. Виявляється, що в нашому всесвіті дзеркальне відображення фізичного процесу не завжди призводить до дзеркального відображення результату. Уран завжди розпадається з утворенням лівообертальних електронів, незалежно від експерименту. Тож ми могли б сказати чужопланетянам: вам відомо, як обертаються електрони, тобто їхній спін після розпаду урану. Цей напрямок ми називаємо лівим.
Це вирішило би проблему Озми, якщо не враховувати її наступний рівень. А що якби далекі прибульці цілком складалися з антиречовини? Це можливо, в принципі. Давайте приймемо це припущення. Частинки антиречовини, що взаємодіють з іншими такими ж частинками, поводяться так само, як частинки речовини. Антиводень матиме такий самий спектр, що й водень, а ви з антиречовини і ви з речовини матимете ідентичний вигляд і всі взаємодії, доки не контактуватимете один з одним. І ось в чому проблема. В той час як ядра урану розпадаються на лівообертальні електрони, незалежно від того, віддзеркалений експеримент чи ні, ядра антиурану завжди розпадатимуться на правообертальні антиелектрони. Тому, якщо ми скажемо чужопланетянам «погляньте на бета-розпад ядра з атомною масою 239», це завжди ліворука орієнтація, то ми помилилися б. Для чужопланетян з антиречовини ця орієнтація буде праворукою, і вам точно не варто тиснути руку чужопланетянину, зробленому з антиречовини. То як можна, перебуваючи на великій відстані, зрозуміти, з чого складається чужопланетянин – з речовини чи з антиречовини? Це другий рівень проблеми Озми. По суті, антиречовина – це ще один вид дзеркала, яке ми можемо піднести до Всесвіту, який у поєднанні з можливістю звичайного віддзеркалення означає, що ми не можемо використовувати бета-розпад для визначення напрямків ліворуч і праворуч. Але, на щастя, існує рішення наступного рівня. Знову ж таки, завдяки слабкій ядерній взаємодії. Візьмемо каон – субатомну частинку, яка швидко розпадається. Незалежно від того, віддзеркалені вони чи ні, приблизно у 20,3% випадків каони розпадаються на правообертальні антиелектрони, тоді як приблизно в 20,1%, що трохи рідше, вони розпадаються на лівообертальні електрони. І ось у чому ключ. Якщо натомість ви візьмете антиречовинні каони, віддзеркалені чи ні, вони все одно розпадатимуться на лівообертальні електрони трохи рідше, ніж на правообертальні антиелектрони. Тобто нормальні каони, дзеркальні чи ні, і антикаони, дзеркальні чи ні, рідше розпадаються на лівообертальні електрони. Тож далекі чужопланетяни могли б зрозуміти, зроблені вони з речовини чи з антиречовини, незалежно від їхнього розуміння напрямів ліворуч і праворуч. Їм просто слід побудувати прискорювач частинок і подивитися на розпади нейтральних каонів. Вони розпадатимуться рідше на електрони, які ми називаємо речовиною, і ці електрони рухатимуться з лівим обертанням. Всесвіт не відрізняє лівого і правого або речовини і антиречовини для електромагнетизму, для гравітації і для сильної ядерної взаємодії. Але з невідомої причини слабка взаємодія дозволяє нам побачити цю відмінність. Це відео було зроблено за підтримки фонду Хайзін Саймонс, який також підтримує дослідження з порушення симетрії у нашому всесвіті. Процеси, які порушують симетрію зарядової парності, яку ще називають порушенням CP-інваріантності, потрібні, щоб пояснити, чому у всесвіті фактично немає антиречовини.
І хоча слабка ядерна взаємодія і справді порушує цю симетрію, вона не стосується спостережуваного дисбалансу між речовиною та антиречовиною у Всесвіті. Фізики по всьому світу шукають інші можливі процеси, які можуть порушувати CP-інваріантність, щоб пояснити, чому Всесвіт складається з речовини, а отже, і чому ми існуємо.